Будь-яка ситуація перемінчива. І якщо раніше я, наприклад, своїй доньці казала, що вона там відео знімає, що досить там і так далі, але вона все рівно вчилася, то тепер бачу я, що я ходжу теж знімаю відео. Ну, звісно, не так само, як робила це вона, але все ж таки, я стараюся просто зняти з першого разу. Що для мене YouTube? YouTube для мене це перше, донести інформацію, ту, яку мене просили там протягом двох-трьох років, да, деякі жінки, наприклад, ну, їх було багато, але відносно кількості, там, що підписників на YouTube, це не так багато. Це донести інформацію, мотивувати людей в складній якійсь ситуації, допомогти підтримати хоча б через відео. Друге – це заробіток. Третє – це залучити кошти на благодійні проекти. І четверте – це моє навчання. Я все ж таки стараюся, ну, якийсь там мікрофон, да, там, наприклад, змінила, чи щось стараюся навчитися, як це краще робити, якісніший контент в плані цьому. Тому е, хочу сказати, що якщо ви, наприклад, щось хочете зробити, але боїтеся це зробити, чи не знаєте, як це зробити, ну просто беріть і робіть. Я перший канал створила три роки тому, там дванадцять, здається, дванадцять підписників. І це було від благодійного фонду для того, щоб курс по фінансовій грамотності, по психології там якби залишити. І я не займалася активно розвитком цього каналу. Новий канал, який я зробила, то мій результат зараз це за два тижні більше шістнадцяти тисяч переглядів і більше ніж триста підписників. І я, наприклад, собою пишаюся, тому що, враховуючи те, що я категорично не хотіла е, канал створювати, і в мене зараз, я бачу, руки трусяться, але я не можу, ну, ще поки що, якби навчусь сама себе знімати, бо я це насправді не дуже вмію сама себе знімати. І навіть коли клієнтів ми просували, то це робила не я, я не вмію знімати, щоб тут якби ця частина абсолютно чесно і відкрито, да, я кажу. А, так що, якщо робити, тренувати, будь-які скіли потрібно тренувати. Будь-що потрібно тренувати. Зараз я тренуюся говорити зразу з першого разу. Я розумію, що я там, можливо, десь не структуровано щось скажу, чи десь не по порядку, але я вчуся, я хочу навчитися говорити структуровано і по порядку із першого разу. Ну, я маю на увазі в тому плані, що я знатиму, що мене побачить багато людей, наприклад, в цьому плані.
І знову ж таки, вік. Вік взагалі не, абсолютно не має значення, тому що якщо в чому хто сильний, да, і в чому є там певний досвід, це може бути вузька ніша, може бути ширша ніша, то просто цим ділитися, пояснювати, розказувати там таким чином, чи монетизувати потім через монетизацію YouTube, хоча вона не дуже велика, але в цілому це теж хороший, приємний бонус. Або через, наприклад, інші продаж своїх послуг чи рекламу і так далі. На YouTube, ну, достатньо навчання, просто головне, щоб було бажання встати, брати і робити. І ще зараз я проходжу курс соціальний працівник соціальних служб, працівник соціальних служб і соціальний працівник у Чехії – це абсолютно різні речі. Ну, це можна так, як підміну понять, почути, да? І неправильно зрозуміти. Так само, як Харіта і на Харіту. Харіта – це організація, з великої букви пишеться, а на Харіту – це якби на благодійність. Це знову ж таки, я дізналася на цьому курсі працівник соціальних служб. Зараз детальніше вивчаю, як працює соціальна система в Чехії. І я вважаю, що е, соціальні проекти, ну вони, ну, да, фінансуються державою і так далі, але бізнес, який є локально, або, наприклад, із-за кордону, він може і має фінансувати такі проекти, і багато фінансують дійсно. Просто переважно це великі компанії, а малі і середні підприємці, вони не завжди це роблять, і це зрозуміло чому. Тому просто також моя мета показати і розказати, чому це потрібно робити. Навіть оці, на перший погляд, банальні ролики, да, якісь, я отримую позитивний відгук в тому плані, що там, наприклад, не хотілося щось робити, потім взяли себе в руки і почали робити. І як мені писали теж такі мені коментарі в особисті повідомлення, у вас, значить, все дуже круто, все дуже класно. Це з Інстаграма, там з YouTube це видно. Ну, не можна судити по Інстаграму і по YouTube, як взагалі в людини. І е, взагалі я вважаю, що на цьому курсі, що зараз навчаюся, нам теж це якби говорять, що е, працівник соціальних служб, він не має оцінювати, він має якби не оцінювати на свою думку, да, а має сприймати інформацію і відповідно там до певних правил це все робити. Е, та так само і люди, вони не можуть оцінити, вони дивляться по собі, да, там щось аналізують, і хтось заздрить, хтось, наприклад, бере приклад, хтось е, пише якийсь хейт. Хоча я дуже рада, що мені хейт почали писати, бо я думала, боже, що ж не пишуть мені нічого такого, але дякую, почали писати. Ну і хороші коментарі мені теж потрібні. <laughs> Так що е, Все в руках, там в кожного, да, життя в ваших руках. Просто встати, брати і робити, і бути щасливими. Пишіть, яка ваша точка зору на ці питання. Я вдячна за будь-які коментарі, за хороші, за не дуже, за погані. Ну, це на мою, да, точку зору, наприклад. Але головне не вчити один одного в коментарях. Я, наприклад, не вчу, я доношу інформацію. От, будь ласка, давайте теж старатися просто доносити інформацію і свою точку зору. Так що будьте щасливі і пишіть свою точку зору.